Всім доброго дня. Я сьогодні листоноша, <laughs> розношу газетки. Сьогодні дорознашував газетки в селі Шевченкове. І оце зараз є вільна хвилинка. Вирішив записати таке невеличке відео. Бо, як зазвичай, якісь гарні думки, вони приходять саме тоді, коли так спілкуєшся з людьми, коли їм щось розповідаєш, слухаєш їх, вони щось тобі розказують. Це такі газетки розносив. Зараз буду їхати в Павлопілля. І дай Боже, до обіду я впораюсь. Але якщо хтось там десь мене затримає якимись запитаннями, я буду дуже радий. І от в основному ж, на жаль, люди мало чим цікавляться, якось так іноді ігнорують. Просто як дружелюбно, чемно вітаються, дякують за те, що я до них підійшов, що я їм газетки дав. Ми календарики роздавали на 2024 рік. Уже ж закінчились, на жаль, в цьому році щось ми мало їх випустили. І от я отак от задумаюсь, а якби, наприклад, я б не був би священником, а я був би, наприклад, лікарем. Адже, знову-таки, є там лікар-терапевт, наприклад, який, чим займається, да, він, тобто до лікаря-терапевта приходять люди, і вони шукають можливості видужати від своєї хвороби. Лікар-терапевт, він розповідає, які треба міри приймати для того, щоб не хворіти. А є скора допомога. Тобто, коли вже там крайня ступінь хвороби, і вже навіть не питаючи в цієї людини, до цієї людини частенько цю скору допомогу і визивають. І от якби я був, наприклад, тим же самим лікарем, який би ходив би так від двора до двора, якби навіщо ходив би? Ну, для того, щоб людям підсказати, як їм бути здоровими, як вилікуватися від своїх недугів, як врятувати своє життя. По суті справи, лікар на це поставлений. І я думаю, люди б дуже раділи, тому що люди переживають за своє тіло, за свою тілесність. Але в нас є ще душа. У нас ще є душа, і тому священники, вони в чомусь також є терапевти, є ті радники, які підказують, яким чином вилікувати душу, як її спасти. Адже, на жаль, ми от знаходимося в стані вмирання. Тобто ми вмираємо всі, кожен із нас. І Це люди розуміють навіть з самого дитинства, але, на жаль, про це не думають. Але смерть – це реальність. І наші хвороби, і старість – це є те, що нам говорить, що людина, ти в цьому світі гість, рано чи пізно тобі доведеться завершувати свій земний шлях. І отут священники, да, вони підказують, а що треба робити для того, щоб коли настане момент смерті, перед Богом бути його дітьми, а не грішниками, які його не знали і знати не хочуть. Священники на те поставлені, щоб підказувати, щоб звершувати знову-таки богослужіння, через яке подається благодать Духа Святого, яка зціляє душу, яка дає той потенціал безсмертя, от в який ми, християни, віримо. Адже ми, християни, віримо не тільки в те, що по смерті людина як особистість не стирається, не щезає. Ми віримо в воскресіння мертвих, що в другому пришесті Господа нашого Ісуса Христа ми всі воскреснемо. І от щоб це воскресіння відбулося, треба, щоб людина була причасна церкві. Адже смерть – це є результат добровільного відпаду від Бога. Адже історію про Адама і Єву, я думаю, всі ви знаєте, і Адам і Єва добровільно відмовились від Бога. Вони добровільно відпали від нього, там, подумавши, що вони самі можуть бути як боги. І повернення також повинно бути добровільним. І тому до церкви і взагалі от розмова про Бога, вона повинна бути тільки добровільною, неможливо заставити чи якимсь чином зманіпулювати людину, щоб ця людина знову-таки стала церковною. Зустріч з Богом, вона добровільна. І ось священники – це ті, хто допомагають, ті, хто підказують. Адже священник, по ходу справи, це той, який все-таки Бога в своєму житті зустрів. Це той, який своїм життям свідчить про те, що він знає Бога, вірить в нього. І тому досить боляче, напевне, да, що от людям це не цікаво. На жаль, люди не цікавляться безсмертям, не цікавляться вічним життям, не цікавляться навіть Богом, який він є. Чому так? Ну, можливо, з дитинства не навчили, можливо, суєта заповнила все життя, і тому для Бога просто не залишається місця. Ну, але ж це неправильно. Для Бога повинно бути місце в житті, адже знову-таки ми всі вмираємо. Ау, ми всі смертні, ми тут тимчасово в цьому житті, а потім же ж ціла вічність. Потім перед Богом ти станеш і що там скажеш? Господі, мені було не до тебе все своє життя, я нікуди не ходив чи не ходила, бо в мене були там проблеми, заботи.
Добровільно люди відпали від Бога і тому добровільно повинні прийти до Нього. І цей прихід повинен бути саме тут, в нашому житті. І те, як ми йдемо до Царства Божого, воно проявляється в наших зовнішніх вчинках, те, як ми ходимо до церкви, як ми молимося, як ми виконуємо заповіді Божі, які нам відкриті в Святому Письмі. Якщо ми це все ігноруємо і думаємо, нам це не обов'язково, з нами може случитися біда, коли настане день Божого суда, і нам Бог скаже: не знаю вас, відійдіть від мене. От я хочу, щоб всі люди спаслись. Я хочу, щоб всі люди воскресли воскресіння життя і наслідували Царство Небесне. Тому я хожу від двору до двору, як привід для розмови розносю людям газетки. Тому що я хочу, щоб всі були в раю. Я хочу всім добра. І, не всі люди це сприймають, звичайно ж. Можливо, комусь здається, що я хожу для якихось там інших цілей. Але, моя мотивація то, що я хочу, щоб всі люди були в церкві, щоб всі люди знали Бога, любили Його і були щасливі. Адже саме справжнє щастя, воно тільки в Богі і з Богом. Я, поки ноги у мене ходять, можливо, настане такий день, коли я не зможу так ходити, як ходив раніше. Але поки в мене ноги ходять, я буду ходити. Буду до кожного приходити і кожного буду призивати до церкви, до спасіння і до вічного життя, блаженного життя в Богі і з Богом. <laughs> Знаєте, із останнього, да, от я часто бачу ропот у людей, да, ропот на Бога, що от, Господи, війна, де ти, чого ти? А коли війни не було, хіба от ці люди, вони були в церкві, хіба вони були з Богом і з Богом? От люди ж в більшості своїй сказали: Боже, ти нам не потрібен. А потім, коли стала крайня скрута, Боже, де ти? Ну так ти ж сам ушов. А зараз ти ропщиш. А от християни, ті дійсно, які по-справжньому знають, вірять в Бога, вони ропщать, да, по якійсь такій слабості своїй, але в основному не ропщать. В основному знають, що да, от, наш світ такий. І він такий, тому що в більшості люди не хочуть знати Бога і бачити Його. Тому вмирає. Не будемо роптати. Будемо поспішати до нашого Господа, який є благ, який хоче нам спасіння. Будемо його любити. А священники, вони поставлені для того, щоб от бути терапевтами. А ті, які підказують, розказують, дають якісь ліки для того, щоб знову-таки зцілити душу від гріхів, адже гріхи заважають нам бачити Бога.
Але, на жаль, скорої помощі в духовному житті не буває. Уже коли людина сама відмовилася, то там уже все. Не відмовляємося. Не відмовляємося. Якщо ви побачите священника, неважливо, там, можливо, це не я буду. <laughs> Обов'язково поговоріть з ним про Бога. Про духовне, про душевне. І від цього ж вам хуже не буде. А то іноді, знаєте, так говориш, а люди так реагують, як будто я їм щось таке розказую страшне. Добре, гарного дня, поїхав я далі, бо ще багато, багато ще <laughs> розносити газет. Але я це буду робити, бо я хочу, щоб всі люди спаслись, бо я хочу, щоб всі люди наслідували Царство Небесне. Я зі свого боку буду робити все можливе, аби це дійсно, хоча б для когось здійснилося. Там далі все в Божих руках.